Ринок птахівництва є перспективною галуззю у нас в державі. Якщо подивитися статистику, динаміка позитивна.
Якраз саме тут збирається вся еліта птахівників України, де можна поспілкуватися і багато чого повести з собою для того, щоб втілювати в життя в себе.
Даний форум для нас — це очевидна можливість знаходити нових партнерів, знаходити нові ідеї для бізнесу, знаходити нові можливості.
Ми є учасниками форуму більше десяти років, тому хто ще тут не був, приїжджайте.
Я дякую організаторам цього заходу. Цього року все дуже на високому рівні.
Після кожного такого форуму я все рівно зустрічаю нових людей. Ми заводимо нові партнерські відносини з компаніями, з птахівничними господарствами.
Приїжджайте, не пропустіть, тут завжди дуже цікаво, тут завжди багато людей, тут завжди зустрічаєте хороших друзів, і вони залишаються з вами на дуже, на дуже довго.
Такі форуми – це насправді найкраще місце спілкування, тому що як маєш якусь думку, тут можеш знайти людей і ту ж саму думку сконфронтувати з різними людьми-спеціалістами.
Міжнародний практичний форум POULTRY FARMING – це ключова платформа, де збираються професіонали-птахівники з усієї України для обговорення важливих питань галузі, особливо по вирощуванню бройлера, несучки, індиків. Тож ми запрошуємо всіх птахівників України відвідати цей захід. Слідкуйте за журналом «Наше птахівництво», за нашими подіями. Два рази на рік ми збираємо спільноту птахівників України у Львові. Запрошуємо.